Понад тринадцять мільйонів гривень за сприяння народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря виділили з державного бюджету на вирішення нагальних проблемних питань у кількох районах Хмельниччини. Віктор Бондар доклав максимум зусиль, аби необхідні мільйони віднайшли у державній казні та спрямували за запитом мешканців Хмельницької області. Відтак Віньковецький район отримав шість мільйонів сто сімдесят тисяч гривень. Найбільшу суму з них, понад три мільйони, спрямують на довгоочікувану реконструкцію дитячого садочка у селі Дашківці. Дошкільнят у населеному пункті вдосталь, а от сучасного освітнього закладу для них бракує. Малеча відвідує групи при місцевій школі або ж їздить у садочок до сусіднього Осламова.
Цей садочок виростив багато поколінь, і я в тому числі. От. І вважаю, що основною задачею є зробити тут все належним станом, відновити і зробити все належним станом, належним чином, щоб було зручно, гарно і прикладом для всіх сіл.
Тобто відновити роботу садочка, так?
Наш народний депутат Віктор Васильович Бондар дійсно є слуга народу. Ну, якщо кошти на сьогоднішній день виділені, моє бачення, що це його заслуга. От, і тому я ж повторюсь ще раз, вся громада дякує і підтримує Віктора Васильовича в його діях в нашій державі. І думаємо, що все буде в порядку, і ми його теж в свою чергу не підведемо.
Сподіваються на Віньковеччині і на покращення пожежної безпеки в районі. Сприяти цьому має будівництво станції пожежної охорони у селі Осламів, на яке теж передбачили кошти у державному бюджеті. Це значно підвищить швидкість реагування на ліквідацію надзвичайних ситуацій, адже наразі через віддаленість від райцентру південно-східна частина району є найбільш проблемною у плані ліквідації пожеж.
Ми вийшли з пропозицією з місцевими органами місцевого самоврядування побудувати тут місцеву пожежну охорону. У зв'язку з тим, що час слідування буде до місця пожежі в дані населені пункти складати вже меншим кілометражем, і відповідно буде швидке реагування, завчасне реагування як ліквідації пожежі, як локалізації, і також тоді будуть збережені матеріальні цінності даних людей.
Зіньків за сприяння Віктора Бондаря отримав майже мільйон гривень на капітальний ремонт мереж вуличного водопроводу. Останній будували ще у шістдесятих роках минулого сторіччя. Час та вода зробили із трубами свою справу. Аварії стаються практично щотижня.
Ця труба центральна, ми тільки в цьому році її, мабуть, разів з дванадцять копали.
Ну, без перестанку. Вийшла вона, да, вона вже є місцями, що сірником її можна проколоти. Ну, просто за ці роки, вже сімдесят-шістдесят років вона вийшла своє, чи як сказати, ну, відпрацювала, да. Далі є чугунна, ну вона вже таке, що от пару раз, що вона вже лопає сам по собі, від, наверно, від, від давності чи від чого, що це. А ці вже желізні, то вони вже вийшли. Просто, ну, як ми це вийшло, ну, срок, срок самого желіза вийшов.
Водопровід дуже важливий для Зінькова. Підземні води, особливо у центральній частині населеного пункту, знаходяться доволі глибоко, а тому не на всіх обійстях є криниці. Вирішити наболілу проблему самотужки сільській раді не під силу.
Завдяки нашим землякам, депутатам Верховної Ради, це Віктору Васильовичу Бондару, який посприяв в тому, щоб Кабінет міністрів виділив нам фінансування ремонту, капітального ремонту цих мереж. Нам на сьогодні виділяють дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень для проведення даного об'єму робіт. На сьогодні в нас вже є певні домовленості із підрядником, який буде виконувати даний об'єм роботи. Ми направили повністю весь пакет документів.
Замінять труби, але не воду, а тепломережі у Віньківцях. Це сприятиме суттєвій економії на енергоресурсах районної лікарні.
Вихід з ситуації є, потрібно ці труби замінити на попередньо ізольовані труби, які будуть, не будуть, грубо кажучи, гріти повітря, не будуть гріти навколишнє середовище, а будуть зберігати теплову енергію в собі. За сприяння от народного депутата, нашого земляка Боднаря Віктора Васильовича, нам пообіцяли, він посприяв і нам пообіцяли замінити ці труби на попередньо ізольовані, і ми будемо економити кошти.
До слова, левова частка отриманих з держбюджету коштів спрямовується саме на енергоощадні заходи. Одразу два летичівських навчально-виховних комплекси утеплять.
Школа називається опорною школою Ен Ве Ка номер один. За сприянням Віктора Васильовича, народного депутата У- України Бондара Віктора Васильовича, виділено один і один мільйона коштів для утеплення даної, даної школи.
У Ен Ве Ка один наразі навчаються вісімсот вісімдесят учнів не лише з Летичева, а й з дванадцяти сіл. Школа частково утеплена. За бюджетні гривні планують зробити теплішим та ошатнішим ще тисячу метрів квадратних фасаду.
Я безумовно впевнений в тому, що ці кошти, які поступають в нашу школу з подачі народного депутата Віктора Бондара, от, раз поступають, значить, він дійсно розуміє сутність головного завдання, значить, от, що потрібно зробити, а це зробити потрібно створити комфортні, безпечні умови для організації навчально-виховного процесу, щоб дітки прийшли в школу, не думали, Одіватися, курточки, щоб вони не переживали за те, що вони простудяться, не- щоб вони вільно могли спілкуватися, щоб в класах була температура нормальна, щоб в спортзалі була нормальна температура. І щоб в результаті ми економили ці кошти і мали можливість свої особи ці кошти, які ми використовуємо в рамках бюджету, ми могли виділити і направити на якісь е, інші проблеми, які перед нами стоять.
Летичівський навчально-виховний комплекс номер два «Гімназія» – один з найстаріших закладів не лише району, а й усієї області. Ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятому році тут працювала гімназія. Відповідно, корпус ен ве ка старий, потребує утеплення, аби діти навчалися у комфортних умовах.
Думаємо, що це буде тільки утеплення, тому що ми маємо новий дах, а стіни вони потребують утеплення і зовнішнього вигляду, і естетичного оформлення. Я думаю, що це буде утеплення. Ну, якщо коштів вистачить ще на щось, будемо тільки вдячні. Дуже правильно і дуже вірно, що Віктор Васильович Бондар, народний депутат, звернув увагу, виділив ці кошти, зробив все для того, щоб вони були.
Віктор Бондар – це приклад парламентаря, який успішно знаходить різні шляхи для вирішення наболілих проблем мешканців свого округу, тримає руку на пульсі життя містечок та сіл Хмельниччини і доводить, як в тандемі з місцевою владою та громадою можна знаходити виходи із найскладніших ситуацій.